На цьому клаптику посіяний соняшник від лідеа. Показую, як ми його сіяли. І від лідеа не сіяла минулого року соняшники. В цьому році взяла три гібрида і під сульфотехнологію, і під Clearfield Plus, але всі гібриди, які районовані для півдня України, які переживуть посуху, які семирасові, які середня, середньорання група стиглості, і там два інтенсивних гібрида, один більш такий пластичний. Сіяли 45 тисяч, отак зараз виглядає сходи. У мене ще посіяний кобзар. Звичайно, куди ж без кобзаря? Самий приємний по ціні соняшник середньоранньої групи, семирасовий, 105-108 днів вегетації. Звичайно, ми його сіємо і в себе в господарстві, і в батьків в господарстві, і в тих людей, хто сіє кобзар. Друзі, хто сіяв кобзар цього року, будь ласка, напишіть в коментарях. Різні ситуації були за цю посівну, і дощі, і мороз, і спешка, і втома, і бляха, куча всяких різних історій. Я ще в цьому році ж сію, звісно, мені ж треба з кожною компанією посіяти, щоб було красиво, чітко.